Готово. Так, відповідна копія висновку долучається до цього провадження. Чи наразі є якісь клопотання організаційного характеру?
Відсутні.
Відсутні.
Хтось щось з учасників бажає оголосити чи прокоментувати з відповідного копії висновку?
Звичайно. Стосовно.
Давайте.
А, ну,
Ну, давайте прокурор, оскільки це їхній захист.
Так, ваша честь. Ваша честь,
Можна сидячи.
Ваша честь, у вашому висновку, в цьому висновку, який наданий суду, відповідно наявні ті розмови, які були додані в відповідних протоколах огляду в матеріалах ТЗ до клопотання про застосування запобіжного заходу. Вони текстуально такі самі, як зазначено в протоколах, і, ну, зокрема, окремо акцентую увагу на основних моментах, на які я вже звертав увагу при вчорашньому судовому засіданні, зокрема, з приводу, відповідно, аркуш другий самого, якщо ми дивимося зверху, самого експертного висновку, розмова 29.11, де зазначено, значить, особа вказує Микуліну, Микулін запитує, а де сама експертиза? Савчак, у тебе на комп'ютері. Далі, відповідно, нижче цієї ж дати, нижчий фрагмент внизу, розмова з 13.18, 13.19, йде якраз обговорення щодо розміру можливої неправомірної вигоди за висновки цієї експертизи. І на наступному третьому аркуші остання фраза в контексті мови Микуліна: «Он меня спрашивал, сколько будет стоить, оправдательный стоить. Я ему сказал 30, но он тогда еще сказал, что много. Я ему сказал, что может быть до 20». Ну, знову ж таки, вчора при дослідженні документів я на цю фразу звертав розмову. На четвертому аркуші зверху мова іншого співучасника, який говорить, ну, називає відповідні підприємства гідромеханізація, пісок, відповідний об'єм цього піску. Це якраз є ті обставини, які досліджуються в межах кримінального провадження, яке перебуває на розгляді Деснянського районного суду міста Києва. І, відповідно, в цьому висновку також дев'ятий аркуш, знову ж таки, мова Микуліна, ну, йдеться про обговорення про те, що обвинувачений у кримінальному провадженні, яке розглядається Деснянським районним судом, він Його не влаштовувало розмір тої неправомірної вигоди для експертів, який був йому озвучений, і мова Микуліна: «Нет, тогда ему на правдоне такую цену заряжу, что ему уже некуда будет». Далі ще розмова на 18-му аркуші, це саме в контексті готування до надання неправомірної вигоди судді. Комарницький посередині аркушу. Он же до этого пару раз было такое, а давайте, может, на две меньше, на одну меньше, бо с судьями торговаться, я думаю, ему еще как-то. Ну і інші розмови, які ми вчора досліджували, і хочу звернути увагу на висновки в самому експертному висновку, 38 аркуш. Значить, тут були наведені відповідні стенограми, вони нумеровані відповідною нумерацією, і відповідно висновки експертів в питанні 1.2 щодо відповідно наявності ознак монтажу фонограм, відповідно встановлено, що фонограми з розмов з 1 по 28, це якраз воно трошки більше наведено, ніж надавалось до клопотання, відповідно внесення змін монтажу не виявлено. І далі по цих же висновках, по кожному нумерації, ну, окрема стенограма, вона нумерована своїм номером. І відповідно, як ми можемо бачити з цих висновків, по кожному номеру, в тому числі, як я зазначив, що в досліджуваних фонограмах зафіксовано усне мовлення Микуліна Савчака і відповідно ну, Комарницького, висловлення Микуліна Савчака, текстовий зміст, який в основному відповідає викладеному в питанні постанови, позначених як Микулін Савчак. Ну і так по кожному питанню, відповідно, там додається ще третій співрозмовник Комарницький, і відповідно експерти, досліджуючи усне мовлення, встановили, що сам, по-перше, що саме цим особам належить це усне мовлення, по-друге, що зміст, викладений в протоколі, відповідає якраз цьому усному мовленню. Таким чином, відповідно, ця експертиза підтверджує те, що усне мовлення, яке визначено в протоколах огляду, стенограмах ТЗ, воно загалом співпадає текстуально і належить тим особам, які зазначені в цьому протоколі.
Добре, захист.
Хотів почати з іншого, але почну з висловлювання прокурора. Ну, я сподіваюся, що всі учасники процесу у нас вміють читати, і, можливо, це прокурор читає, тому що трансляція у нас вже відбувається. Однак казати, що фонограми є оригіналами і не піддавались монтажу, ну, давайте почитаємо дослівно відповідь на перше і друге питання. Дати категоричний висновок, що фонограми є оригіналами, що не піддавались монтажу та будь-яким іншим змінам, не виявилось можливим з причин, наведених у пункті 3.3 дослідницької частини висновку експертів. Ну, дякуємо, звичайно, детективу, що він не надав описову частину, ну, можливо, це таємниця досудового розслідування. Однак це те, про що говорила сторона захисту, у тому числі вчора, що яким чином можна встановити взагалі, чи є вони оригіналами, якщо самі записи перебували у сторонніх осіб, коли складався протокол.
Ну, можливо, тому це було вчора таємницею досудового розслідування і не надавалося суду. Ми тепер подивимося на дату експертизи 10.02.25 року. Тобто сторона обвинувачення приховувала від сторони захисту і суду фактично 8 місяців наявність експертизи, про яку знали всі журналісти в цій країні, про те, як вона проводилась, про те, що нібито хтось впливав на експерта. Ну, з огляду на результати експертизи ми не маємо описової частини і, на жаль, чомусь детектив вважає, сторона обвинувачення, що це таємниця досудового розслідування. Тобто, ну, давайте почнемо тоді спочатку. Дата проведення експертизи 10.02, це навіть до реєстрації вказаного епізоду. Це початок року. Є дві постанови про призначення судово-криміналістичної експертизи. Є експертиза, яку чомусь сторона обвинувачення не долучає, де неможливо було провести цю експертизу експертами, як зазначив вчора прокурор, в яких не вистачило досвіду чи можливостей, чи технічних можливостей. Тобто в експертів державної ДНДКЦ не вистачило технічних можливостей. Це профільна експертна установа, яка спеціалізується в тому числі на проведенні фоноскопічних експертиз. Ну, експертів Львівського науково-дослідного інституту, ну, мабуть, вистачило можливостей. На жаль, ми не бачимо, які ці можливості, в чому вони полягали, тому що у нас тут немає ні списку літератури, який використовували, ну, можливо, інша література була у цих експертів. У нас двічі змінювалася постанова про проведення експертизи. Двічі. Що в ній змінювалося, ми не бачимо, у нас описової частини немає. В нас написано відповідно в підозрі Мікуліну, що відповідно до статті 4 Закону України про судову експертизу ніхто не має права впливати на судового експерта. У нас двічі змінювалась постанова, будь-яких відомостей щодо скерування клопотань експертом у нас, ну, в цьому, вибачте, огризку експертизи в нас немає. На підставі чого проводилася ця експертиза, також не зрозуміло. Які зразки надавалися, як вчора ми зазначали, Мікуліна визвали для надання експериментальних зразків вже з проведеною експертизою, яка нібито встановлює, яка нібито влаштовує сторону обвинувачення. Однак ці експериментальні зразки не відібрали. Мікулін, Комарницький є російськомовними особами. Де брались зразки? Ну, з судових засідань, де вони на українській мові розмовляли. Ну, ми не бачимо цього, що надавалося на експертизу. У нас є просто перелік стенограм, які чуть-чуть не відповідають протоколу, і ну, ви бачите хоч одну категоричну відповідь на одне питання.
Третє питання. Текстовий зміст яких в основному відповідає викладеному у питанні 3 постанови. Тобто фонограми не відповідають, вони в основному відповідають. Це в кожному питанні. В основному відповідає, в основному відповідає, а в чому не відповідає? Ну, в сумах, в особах. Ну, чому цю експертизу не показано? Ну, можливо, тому що це не оригінали записів. Можливо, тому що в основному відповідає і в якому основному, ну, що можна встановити. Тут взагалі висловлювання, яке позначено як Мікулін, належить Савчуку. Експерт встановив. Ну, а як ідентифікують осіб? Ну, якщо я розумію взагалі те, що інкримінується, яка інкримінується конструкція, ну, можливо, для готування до вчинення злочину достатньо такої експертизи. Ну, тоді, да, дійсно можна обирати запобіжний захід стосовно підозрюваного. Ну, я не бачу об'єктивності цієї експертизи з урахуванням
А сторона захисту мала ці записи цих розмов наразі? У вас є ці записи, на які самі записи?
Які? Ні.
Немає, немає, немає.
Немає. Ну, ми ж клопотали, ми ж до вас... Ні, в ОТЗ нам просто відмовили, ми долучали вам. Ми тимчасовий доступ не використовували, ми тільки хотіли отримати доступ до цих експертиз. Ну, сторона обвинувачення не приносить експертизу. Ну, дуже цікаво подивитися, чому експерти ДНДКЦ профільної установи відмовили в проведенні. Ну, можливо, вони зробили по-правильному, відповідно до методики, запросили експериментальні зразки, а їм відмовили, і тому пішли в Львівський інститут судових експертиз. Ну, публікацію ми долучали, що на експерта впливали. Тільки чому скажуть, що це сторона захисту впливало, ну а з такою експертизою, ну навіщо на експерта впливати? Він не встановив, що вони є оригіналами, він не встановив, що вони не піддавались монтажу. Він не встановив, що текст відповідає викладеному в питаннях. Які зміни вносились, ну також не зрозуміло. Ну, які двічі вносились зміни до постанови? Чи це в розрізі питань вносилися зміни? Ну, навіть до технічного питання, коли був реєстраційний номер носія, на якому є аудіозаписи. Шановний суд, ну, я сам особисто займався негласними слідчими діями, і я знаю, що пишеться вже на секретну флешку, а не флешка секретиться після того, як на неї щось записано. А у нас всі носії інформації засекречені в день їх виготовлення, в день, вірніше, складення протоколів, з урахуванням того, що технічні засоби не перебували в володінні сторони обвинувачення. Ну, і чомусь у нас немає описової частини. Ну, що написано, от, яку таємницю досудового розслідування складає описова частина, ну, можливо, те, що там немає зразків?
Дозвольте, шановний суд.
Да.
Підтримую свого адвоката, хочу ще наголосити на тому, що у нас відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, я ж не бачив цю експертизу, поки мене з нею не ознайомили, витяг з експертизи. Передбачено, що будь-які слідчі дії проводяться виключно в межах відповідного досудового розслідування. Я от щойно перевірив витяг ЄРДР. Епізод внесений майже через місяць після даної експертизи. Даний факт, за яким в межах якого проводилось експертне дослідження, до цього було внесено два епізоди до ЄРДР. І жоден із них, от якщо ознайомитись з фабулою досудового розслідування, не підпадає під можливі ознаки безпосередньо цього діяння. Тобто, якщо у сторони обвинувачення були якісь дані, які вказували, що потрібно проводити розслідування за даними фактами, вони навіть не після отримання експертного дослідження, а ще до звернення з експертним дослідженням повинні були внести відповідні відомості до ЄРДР. Законодавець чітко передбачив, що лише одна слідча дія може проводитись без внесення до ЄРДР. Це огляд місця події. Ну, проведення експертного дослідження – це не огляд місця події. Тому, шановний суд, я вважаю, що ці докази, очевидно, є недопустимими. Я розумію, що сторона обвинувачення буде посилатися, що на даній стадії ці питання не вирішуються. Ну, чому я вважаю це важливо? Тому що все ж таки до кожного учасника кримінального процесу повинна застосовуватись належна правова процедура, яка повинна відповідати засадам кримінального судочинства. І, як ми вже вказували на минулому судовому засіданні, от такі елементи саме і вказують, що в цьому конкретному випадку сторона обвинувачення на кожному етапі не придержується цих засад кримінального судочинства. Тобто вона проводить експертизи без внесення ЄРДР, вона визиває мене в якості свідка для відобрання зразків, де я в приміщенні НАБУ взагалі Не бачив ту особу, яка мене безпосередньо викликала, але при цьому мені вручається повідомлення про підозру, що також є непередбаченою кримінальним процесуальним законом процедурою, саме таке вручення повідомлення про підозру. В подальшому звертаю увагу навіть на ті відомості, що ми вчора досліджували, там у протоколах на кожній страниці є ймовірно, ймовірно. Тобто сама сторона обвинувачення ну, не може встановити, що ж там було неймовірно. Так як експерти могли встановити неймовірно, якщо їм на дослідження надавались ймовірні відомості. При цьому хочу ще зазначити, мій захисник правильно вказав, нам чомусь не дають описову частину даної експертизи. Ну, я не бачу жодної можливості, як описова частина фоноскопічної експертизи може становити будь-яку таємницю досудового розслідування. Ну, це ж вже... Ну, і я за свою практику такого також ні разу не бачив. Тобто це може становити таємницю досудового розслідування тільки тому, що і захист, і суд побачать, наскільки очевидно, мабуть, ця експертиза є необґрунтованою та такою, що суперечить вимогам законодавства. При цьому звертаю увагу, на минулому судовому засіданні прокурор вказав, що до цього була інша експертиза, і вона прийшла до висновку, що не може надати відповідний висновок. Ми також цю експертизу з вами не бачили. Чому вона не може надати відповідний висновок? Це також, я думаю, дуже цікаво і може вплинути на об'єктивність прийняття рішень. При цьому не тільки в першу чергу вказувати на об'єктивність прийняття рішень самою стороною обвинувачення. Як я вже вчора вказував, я впевнений в цьому, я вважаю, що і суд може в цьому, ну, вже за ці два судових засідання впевнитись, що це повідомлення про підозру в даному випадку, яке було мене вручено, воно вручено виключно з надуманих підстав, з кваліфікацією, яка взагалі становить якесь ноу-хау в нашій правовій державі, готування до надання неправомірної вигоди, що я не знаю жодного вироку у державі з такою відповідною кваліфікацією. І Хочу наголосити, що, на мою думку, це виключно було вручено не повідомлення про підозру з інших підстав. Не для того, що дійсно сторона обвинувачення навіть сама вважає, що я причетний до якогось злочину, а для того, щоб інші епізоди, які цікавлять сторону обвинувачення, розглядались по тій процедурі, яка їх цікавлять. А це, ну, все ж таки не засада і не виконання завдань кримінального процесуального законодавства. Дякую, шановний суд.
Дякую. Прокурор, в чому дійсно таємниця дослідницької частини висновку? Я можу зрозуміти там дані щодо експертів. Перше питання. А друге, дійсно зазначається, що не може зробити категоричний висновок, чи є оригіналами. Це в лютому місяці. Наразі призначені чи ще якісь експертизи з цього приводу?
Ваша честь, ну, причини, які зазначені, які вказує експерт, що не може зробити категоричний висновок, це не те, що є якась проблема з конкретними носіями, чи це загальна проблема, коли є відсилка на пункт 3.3 дослідницької частини, то там відповідно зазначено, що там будь-який експерт і сучасні методики, вони дозволяють при таких експертизах робити категоричний висновок. І саме висновки цієї установи Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз призначалися такі подібні ж експертизи в інших провадженнях, і саме от з таким посиланням, в тому числі, що неможливо, вони пишуть в кожному висновку. Тобто тут не є питання якогось, що саме по цих носіях є якісь у експерта питання, сумніви, що він не може надати категоричний висновок. Це просто питання методології взагалі проведення всієї фоноскопічної експертизи. Тому говорити, що ну, по-перше, перший абзац цих висновків звучить досить категорично, що ознак монтажу внесення змін не встановлено. І далі конкретно по особам, починаючи з третього питання, надається приналежність усного мовлення їм, відповідність стенограмам, і захисник звертав увагу на вислів «загалом відповідають», то я хочу звернути увагу, наприклад, пункт 4, там другий абзац, чому слово «загалом», тому що певні фрази, і вони виділені, позначені в цьому протоколі жирним шрифтом, експерт їх позначав, ну, він їх там не почув, не встановив, і він про це відобразив. Тому, власне, є і фраза «загалом». Але говорити про те, що тут це висновок не категоричний, він якийсь сумнівний, немає підстав, оскільки на поставлені запитання були надані чіткі відповіді на переконання сторони обвинувачення.
Так що з дослідницькою? У нас би це питання не виникло, якщо б була дослідницька частина. В чому там таємниця?
Це таємниця досудового слідства наразі. Це позиція органу досудового розслідування, тому наразі ми не можемо надати.
Так, що доповнення є учасників цього провадження? Чи є необхідно щось оголосити ще із матеріалів клопотання? В принципі, посилалися на все, переслідуємо в будь-якому разі в нарадчій кімнаті повідомляю, що братися до уваги всі надані учасниками <clears throat> матеріали. Є така необхідність?
Немає, але я ж кажу, шановний суд, стосовно експертизи, ну, давайте повіримо прокурору на слово, що це загальна практика, ну і приймемо рішення, як то кажуть, без дослідницької частини. Ну, у нас більше ніяких питань доповнень немає.
Доповнень більше немає, так?
Я, пробачте, шановний суд, репліку лише хочу сказати, що я не збираюсь вчиняти жодні ризики, які вказуються прокурором, що нібито я можу вчинити. Більш того, як я вже вказував, я багато стикався як захисник у своїй діяльності з захистом невинуватих осіб. Я не боюся сторону обвинувачення, не боюся їх тиску. І, відповідно, я і маю опит захисту невинуватих осіб, і себе також в змозі захистити. Тому це також, я вважаю, вказує саме на те, що жодних ризиків я не збираюсь вчиняти і буду доводити свою невинуватість виключно у процесуальний спосіб. І я думаю, що суд також вже мене чув і сьогодні, і вчора, і він може побачити, що я це кажу відверто, а не для того, щоб там отримати якесь рішення саме суду.
Все, учасники.
Так, шановний суд.
Слідча судова комісія. Оголошується ухвала резолютивна частина 28.10.2025, керуючи частиною 2 статті 376 КПК, слідча суддя постановила клопотання задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Якиму.
Запобіжний захід у вигляді <clears throat> застави у розмірі 200 тисяч гривень. Підозрюваний Мікулін Денис Миколайович не пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави зобов'язаний внести кошти на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду за відповідними реквізитами або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати відповідний документ, що підтверджує внесення детективу прокурору слідчому судді. Зазначені дії може бути здійснені пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави, якщо на момент здійснення не було прийнято рішення про зміну запобіжного заходу з моменту обрання запобіжного заходу у вигляді застави щодо особи, в тому числі до фактичного внесення коштів, підозрюваний обвинувачений заставодавець зобов'язаний виконувати покладені на них обов'язки, пов'язані з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. Зобов'язати підозрюваного прибувати до слідчих детективів здійснює досудове розслідування прокурора, який здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, слідчого судді суду за першою вимогою, покласти на підозрюваного Мікуліна виконання таких обов'язків. Не відлучатися за межі України без дозволу слідчого прокурора слідчого судді суду, повідомляти слідчих прокурора слідчого судді суду про зміну місця проживання та місця роботи, утриматися від спілкування у кримінальному провадженні із Комарницьким, Антоніком, Федорченком, Чумачук, Матвієвою, Луковою щодо обставин кримінального провадження, викладених у повідомленні про підозру. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади, Державної міграційної служби свої паспорти для виїзду за кордон, а також інші документи щодо права на виїзд з України, в'їзд в Україну. <clears throat> Строк дії обов'язків визначити до 28.12.2025 включно, іншій частині відмовити. Роз'яснити підозрюваному Мікуліну, що якщо він, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого прокурора слідчого судді без поважних причин чи не повідомить причини своєї неявки, якщо порушить інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спецфонду держбюджету, використовується у порядку, встановленому законом для використання коштів судового збору. У разі звернення застави в дохід держави слідчий суддя вирішує <clears throat> питання про застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді застави в більшому розмірі або іншого запобіжного заходу. Контроль за виконанням ухвали частини виконання покладених на підозрюваного обов'язки покласти на детективів НАБУ. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати шляхом подачі апеляційної скарги безпосередньо до такої палати протягом 50 днів з її оголошення. Ухвала набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку не було подано. В разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо воно не скасоване, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Час оголошення повного тексту 14:00 3 години 2025.